Знаю я кума з кумою, були дружньою сім'єю, почалась у них розлада, вмерла як радянська влада, розлучились кум з кумою, хоч дітей вже мали троє, кум у приймах жив у Львові, повернувсь, живе в Коврові. Що ж свари їх причина, день розвалу батьківщини, кум напивсь і все тріщив. Ти чому не вариш щів? Ой, набрид хохляцький борщ, і розбив із злості горщ. Ти, п'яниця, замовчи, борщ смачніш, ніж ваші щі. Да дала йому глузливо, це ж ганьба, що наше пиво, українське, всі це знають, ваше пивом називають. Ти, дурна, мовчи доволі, було б це з моєї волі, я би вам за цю образу не давав би більше газу. Фу! Почекайте, сало з'їм і вам далі розповім. Ти живеш в моїй хаті, ми без вас були б багаті, бо всього у нас доволі, а у вас немає солі. Посварився кум з кумою, щастя, що не мав він зброї, тільки вдарив пару раз, не порівнюй сіль і газ. Вот чому мій кум в Коврові, а кума одна у Львові, у Канаді їхні діти, на батьків вони сердиті. Що створилося тепер? Ми ж усі з С С С Р, в нас була одна держава, була дружба, хоч і ржава. Всі ми мали вдосталь газу, мали їжі раз відразу, вдосталь нафти, сала, солі, і жили собі поволі. Всім смачна була горілка, з перцем три рублі бутилка, і не гірше, не столична. Теж для них, для всіх смачна і звична. Хе! Почекайте, сало з'їм, і я далі розповім.
Для землі народів пальці розраховані для праці, но тепер на землі кулі все звернулися у дулі. Як це так, що навкруги, де не глянь, то вороги? Не життя сама коріда, лають вщент сусід сусіда. В цьому році кепсько було, в моїй хаті з вікон дуло, бо холодна я зима, а в нас газу вже нема, а в Росії нема солі, ходять люди дуже кволі, бо без солі людям їжа, як Європа без Парижа. Так кому ж це все потрібно? Їжаку це очевидно, тим, хто любить керувати і кишені набивати. Краще було б без образ. Ми вам солі, ви нам газ. Ми цибулі, хліба, сала, ви нам нафти і метала. Фух, ну все, все сало з'їв, далі завтра розповім.